У самому серці столиці, усього за триста метрів від Майдану Незалежності, приваблива інвестиційна можливість. На продаж виставлено колишнє відділення Комінвестбанку. Об'єкт під ключ, який вже тринадцятого листопада можна придбати на аукціоні Фонду гарантування вкладів у системі «Прозорро продажі». Запрошую на огляд. У складі лоту нежитлові приміщення цокольного поверху площею сто сімдесят дев'ять квадратних метрів на вулиці Малопідвальній. Колишнє банківське відділення з необхідним обладнанням, готове до роботи або ж до переобладнання під ваш бізнес. За будь-яких умов вигідне рішення для інвестицій. Аукціон відбудеться тринадцятого листопада за англійською моделлю. Стартова ціна сімнадцять мільйонів гривень. Подати свою цінову пропозицію можна до двадцяти нуль нуль дванадцятого листопада. Участь відкрита для всіх фізичних та юридичних осіб, окрім пов'язаних з державою-агресором. Не втратьте свій шанс стати власником нерухомості у самому серці Києва. Усі деталі у публічному паспорті активу на сайтах Фонду гарантування та Прозорро продажі, а також у віртуальній кімнаті даних. Беріть участь у наших аукціонах та перемагайте!
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.